Мир вам, дорогі мої глядачі! Сьогоднішнє відео для початківців. Я вас навчу, як можна наносити подвійний удар. Подвійний удар – це такий тактичний прийом, коли ми однією фігурою нападаємо одночасно на дві фігури. В цій позиції ми можемо напасти одночасно на туру і короля. Так як королю шах, то король мусить тікати, а ми збиваємо туру. Наступний приклад. В цій позиції ми можемо напасти одночасно на слона і короля. Тура де сім. Шах королю. Король тікає, ми збиваємо слона. Наступна позиція. В цій позиції ми можемо напасти одночасно на короля і на слона. Тура бе чотири. Шах королю, король тікає, ми збиваємо слона. Наносити подвійні удари можуть такі фігури, як ферзь, тура, слон і король. Не обов'язково наносити подвійний удар по прямих лініях. Прямі лінії є вертикальні і горизонтальні, а можна і по косій лінії. Коса лінія, іншим словом, називається діагональ. Наносимо слон е шість, подвійний удар по діагоналі а два же вісім на короля і на туру. Король тікає, а ми збиваємо туру. В цій позиції ми на короля наносити подвійний удар не будемо, бо нема такої можливості. Ми можемо нанести подвійний удар на дві тури. Наприклад, слоном збити пішака. Збиваємо слоном пішака, подвійний удар на дві тури. І тепер збиваємо туру. Одна тура втікла, а друга не змогла втекти. Наступне. Тут подвійний удар на короля і на туру. Ферзь е три. Шах королю. Король тікає, ми збиваємо туру. Наступний приклад. Подвійний удар на короля і на туру. Ферзь аш п'ять. Шах королю. Король тікає, ми збиваємо туру. А ось тут ми можемо нанести подвійний удар на коня і слона королем. Король ще чотири. Кінь втікає, ми збиваємо слона.
Е, наступне <clears throat> наше завдання — це буде пішакова вилка. Якщо ми пішаком нападаємо на одночасно на дві фігури, це називається пішакова вилка. Ми можемо напасти одночасно на ферзя і на короля. Ферзь збиває, ми збиваємо. Ми виграли ферзя за пішака. Ось тут пішакова вилка бе чотири. Ми напали одночасно на туру і на коня. Дві фігури одночасно втекти не можуть. Одна фігура тура втікає, ми б'ємо коня. Наступний приклад. Ось тут жэ чотири нападаємо одночасно на короля і на туру. Король тікає, ми збиваємо туру. І ось тут жэ чотири нападаємо одночасно на коня і на слона. Нас збивають і ми збиваємо. Але ми збили слона, який коштує три пішака, а віддали одного пішака. Подвійний удар на слона і на коня. Кінь тікає, ми збиваємо слона. Коня теж зіб'ємо. Наступний приклад. Подвійний удар, е, пішакова вилка на ферзя і на туру. Пішака збити ферзь не може, бо ферзь нас захищає. Він вимушений втікати, ми збиваємо туру. Тура коштує п'ять пішаків, а ми за одного розміняли, зробили розмін. <clears throat> Пішакова вилка. Напали одночасно на туру і на ферзя. Ферзь тікає, ми б'ємо туру. Пішакова вилка. Напали одночасно на слона і на ферзя. Він ще хоче перший комп'ютер збити, тоді втікає ферзем, все рівно ми збиваємо слона. Наступне конева вилка. Це одночасний напад коня на дві фігури. Даємо конем шах. Напали одночасно на короля і на ферзя. Король мусить тікати, ми збиваємо ферзя.
Конева вилка. Кінь це сім шах. Ми напали одночасно на короля і на туру. Король тікає, ми б'ємо туру. Ми розміняли коня за туру. Тура коштує п'ять пішаків, а кінь три. Ми виграли два пішаки. Конева вилка. Кінь F п'ять. Напали на короля і на ферзя. Король тікає, ми б'ємо ферзя. Конева вилка. Кінь бе шість. Напали одночасно на короля і на ферзя. Шах королю. Король тікає, ми б'ємо ферзя. Наступне. Конева вилка. Кінь F три шах. Напали одночасно на слона і на короля. Нас турою збивають і ми збиваємо. Ми збили туру, це п'ять пішаків, а е, нам збили коня, це три пішаки. Якщо після шаху е, білі не, не збивають, а втікають, то ми збиваємо слона. А слон коштує три пішаки. Це ще більше ми вигравали. Наступне. Конева вилка. <clears throat> Кінь F п'ять. Шах королю. Ми напали одночасно на короля і на слона. Король тікає, ми б'ємо слона. Ось тут ми захищаємо. Кінь коня захищає. Наступне. Конева вилка. Ми напали одночасно на короля і на ферзя. Якщо король тече, то ми зіб'ємо ферзя. Але він тікати не буде, він буде нам збивати турою. Збиває турою, ми збили туру. Ми виграли п'ять пішаків, а віддали три. І ще одне завдання — конева вилка. Кінь бе шість. Конева вилка на туру і на ферзя. Ферзь тікає, ми б'ємо туру. Ми виграли п'ять пішаків, віддали три. Значить, два пішаки у нас. <clears throat> На два пішаки у нас більше. Добре, дорогенькі мої. Тоді на сьогодні все. Чекайте на наступні відео, підписуйтесь на мій канал та ставте подобайки. Всього доброго, залишайтесь здорові!